У Дніпропетровську повно первоцвітів, щоправда, не у скверах та на клумбах, а у кошиках продавців квітів. На центральних вулицях пропонують лісові проліски, які внесені до Червоної книги. За букет просять небагато, усього п'ятнадцять гривень. Люди беруть. Наша знімальна група проїхалася містом, придбала кілька букетів червонокнижних квітів та спробувала з'ясувати, як відрізнити лісові рослини від домашніх та чи загрожує така торгівля існуванню рідкісних екземплярів.
Наприкінці зими продавали підсніжники, зараз проліски. За кілька тижнів з'являться конвалії. Усе це червонокнижні рослини, втім на вулицях міста їх продають скрізь. Наша знімальна група вирушила центральними вулицями шукати червонокнижні рослини. Продавці пропонують здебільшого проліски. Проліски, вот откуда вы везете?
А это у нас здесь лес.
Вона у московська.
Кримських пролісків цього року не купиш. Переважно усі місцеві. За них просять усього п'ятнадцять гривень. Люди тішать око та беруть. Дороже в этом году цветы?
Дешевле.
Дешевле, а почему?
Що їх много, наверное.
Ніна Євгеніївна багато років вирощує вдома квіти. Цієї весни продає нарциси, хоча, каже, на присадибній ділянці має і проліски. Просимо жінку визначити, квіти, які ми придбали, лісові чи домашні. Вона робить однозначний висновок.
У меня, например, в теплице они вот такие все время растут, да, да.
Маленькие, да?
А это лесные.
Вже незабаром, каже жінка, замість пролісків винесуть продавати конвалії. Як лісові відрізнити від вирощених у домашніх умовах, жінка також має пораду.
Лесной он такой зеленоватый. И так пахнет страшно. А этот крупный, белый-белый. Ну, тоже пахнет, то не так.
Борис Барановський знається на рідких рослинах. У червоному списку області під номером вісімдесят дев'ять він знаходить сибірський пролісок. Ту саму квітку, що за копійки ми придбали на центральній вулиці. У переліку багато й інших рослин, якими у різну пору року вільно торгують у Дніпропетровську. Зокрема, різновиди конвалій, підсніжники – усі вони мають статус рідких, зникаючих або таких, що необхідно охороняти.
Из тысячи семисот пятидесяти, которые в, э, цветковых растений, которые есть в области, можете представить, четыреста пятьдесят в Красной книге области, в красном списке. А когда-то было сто пятьдесят, сто тридцать с чем-то видов.
Червоний список області поповнюється кожні десять років. Постійно до нього додаються нові рослини.
Белый подснежник галантус, а, у нас он э, не встречается сейчас, хотя по старым литературным источникам, особенно первого екатеринославского ботаника и эколога Акинфеева, этот вид встречался даже в нашей области, которая есть в Карпатах, в Крыму.
Розганяти штрафами торгівців чи то не встигають, чи то не вважають за потрібне. А між тим продаж рослин, занесених до червоної книги, може обійтися від двадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів. Які штрафи за реалізацію рослин, занесених до червоного списку області, фахівці екологічної інспекції нам пообіцяли розповісти найближчим часом. Юлія Крива, Олександр Пронський, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.